Hey, se llegó el día.
Спортсменка Перла Лопес проведе 32 дні на самоті на найвищій горі Мексики. Альпіністка хоче стати першою жінкою, яка місяць пробуде на вулкані Орісаба. Його висота понад 5600 метрів.
Я люблю кидати собі виклик і доводити тіло до краю. Мені завжди подобалося робити щось незвичайне, те, на що мало хто наважується.
Жінку надихнуло досягнення іспанського альпініста Фернандо Гарідо. В 1986 році він 2 місяці провів на вершині Аконкагуа в Аргентині. Її висота майже 7 тисяч метрів. Перед сходженням мексиканка пройшла медичне обстеження. Потрібно було переконатися, що вона має здорове серце і їй не загрожує висотна хвороба. Перла напнула намет на 15 метрів нижче за вершину. Це місце більше захищене від вітру, і тут від вулкана йде тепло. Щотижня до спортсменки приходить команда підтримки. Їй приносять їжу й чистий одяг, забирають сміття, а медик перевіряє стан її здоров'я. Альпіністка спуститься з гори 20 квітня.